29 січня 1918 року на залізничній станції Крути українські воїни, серед яких були молоді студенти та гімназисти, стали на захист своєї країни. Вони стримали чисельно переважаючого ворога на кілька днів, що дозволило уряду Української Народної Республіки завершити важливі переговори з країнами Четвертного Союзу в Бресті та забезпечити міжнародне визнання української державності. В бою під Крутами приймали участь і вихідці сучасної Кіровоградщини. Це імена Володимир Шульгин, Сергій Горячко, Семен Могила, Михайло Михайлик та Левко Прядко.
Володимир Шульгин, уродженець міста Єлисаветград, нині Кропивницький, громадський діяч, археолог, герой Крут. В 1917 році Шульгин бере активну участь у державотворчих процесах. Володимир Шульгин – один із організаторів помічного студентського куреня. Загинув у бою під Крутами, похований на Лук'янівському кладовищі в місті Києві. Семен Могила, уродженець села Глодоси Новоукраїнського району Кіровоградської області, український розвідник та підпільник, старшина армії УНР, учасник бою під Крутами. Очолював розвідку, яка паротягом вирушила в напрямку більшовицьких військ і захопила кількох поранених. Під час відступу з поля бою під Крутами Семен Могила забезпечив евакуації всіх поранених юнаків своєї сотні. Михайлик Михайло, уродженець села Глодоси Новоукраїнського району Кіровоградської області, український військовий діяч, учасник бою під Крутами. В 1919 році був старшиною у київській групі дієвої армії УНР. Сергій Горячко, уродженець села Гурівка Долинського району Кіровоградської області, український військовий та громадський діяч, сотник армії УНР. Був учасником бою під Крутами, де отримав кульове поранення в ліву ногу, а також учасником вуличних боїв проти більшовиків у Києві в 1918 році. Левко Прядко, уродженець села Глодоси Новоукраїнського району Кіровоградської області, старшина армії УНР, учасник бою під Крутами. Навчався в першій українській військовій школі, відважний учасник крутянського бою.